Зараз весь вся реклама, весь маркетинг, все переходить в онлайн, бо люди де все життя весь день в телефоні. Так. Я в телефоні можу 10 годин на день провести і взагалі не відмінути цього. Ну, так так і є, давай. <клес> <клес> да. <клес> Класно навчитися на цьому заробляти. Тобто залежність від телефону і від соцмереж буде далі ще більше. Люди будуть цим тикатися більше і більше, і далі це, на жаль, перейде взагалі в віртуальну реальність. Люди будуть сидіти в шаломах, чи в очках, і у них просто постійно буде там тут Інстаграм, тут Тікток, тут повідомлення, я взагалі не знаю, це людський мозок витримає, але ми до цього йде. І у тебе є два варіанти: або нацеплюватися і казати, фу, за що нам це треба, дурачки, зі або, Адаптуватись, хочеш ти не хочеш, це адаптуватись, прилаштувати, навчитись цьому і заробляти на цьому. Я знаю мужиків, от таких як ти з такою бородою, здорових і так далі, які до соцмереж, мають відношення не то, що 0, а мінус 100. І вони все рівно себе змушують знімати відео, розповідають, розказують. Ну так, да. ну типу така, типу, типу. я тебе розумів прекрасно, бо я ж починав блог, я теж дуб-дубом був, я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером, Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, будь успіх це фарт, але перед цим мають бути кроки, чіткі до чогось, і в якийсь момент воно вистрілює в тебе. Правильно повторюючи дії, правильно повторюючи дії, чітко знаючи так. як, а тому ми зараз. Була яка задача українцям зараз розказати, як можна заробляти онлайн. Варіантів дуже багато, дуже продуктів. Тобто, замість того, щоб ти якась марківна компанія, щоб там працювати на якогось дядю, скажімо так, і так далі, ти можеш сам для себе стати, тим, хто генерує собі гроші, за рахунок того, що ти вмієш привертати увагу потрібної аудиторії до себе. Не треба бути супер там мегастар чи супер оратором, щоб просто знімати відео. Зараз навпаки, якщо ти помітиш відео, які ти лайкаєш TikTok, наприклад, це відео просто людей, які розказали щось цікаве. Навіть не суперзірки якось. І тут головне навчити, що з цим робити, але величезна проблема, що самі великі блогери не мають роботи, бо вони не знають, де взяти рекламодателей, де взяти mm -hmm. компанії. Тому ми працювали ці всі, а, як тільки я дуже від поранення, ми одразу почали працювати над тим, щоб створити купу продуктів, які потрібні українцям, взагалі людям у всьому світі. Це ігри на телефони, таполки на телефони, різні там і сайти, і різна можливість щось там продавати, якісь органічні продукти, куча, всього, що люди вже самі шукають. Тобто ми тестували, що людям заходить, що вони самі пишуть запити, як нам це знайти. Ми їх створили. Mm -hmm. І тепер ми вчимо українців, як навчитись бути тим, хто привертає увагу, хто може це продавати. При тому у них є стається, ці всі монітізації і так далі, і коли для когось це основний заробіток, Для них це просто додатковий сорі. Що так, але пил. Ну, насправді, бо це гроші, я розумію, кожна, кожна, коли ти їх заробляєш, ти розумієш, що кожна так. копійка важлива. Але в загальному масштабі ти розумієш, що це пил, що для когось коли заробітти, бо в тебе є продукти, які ти можеш продавати. І а, зараз ми навчаємо величезну кількість блогерів взагалі людей. І блогерство, і різним напрямкам крипти, там, Саме головне, що не це робітку, а крипти, бо зараз є величезна проблема з банками, з блокуваннями, як вивезти гроші, перевести. А тут хоч 10 доларів, хоч 10 мільйонів доларів, долар 3 секунди, і гроші де хочеш, розумієш? Воно є під контролем. Хтось слідкує за тим, то тобто держава може впливати на твої гаманці? Поки що ні. Але це ведуть обов'язково під контролі. Відповідна проблема в тому, що все, що зараз відбувається в світі, на жаль, це дуже болюче звучить, але не можна в один день всім сказати а, чи попередити по новинам, друзі, фіатних грошей більше не буде, ми робимо світовий переворот, ми міняємо всю власть. Ну, у нас тепер буде отак, отак. -отак. Ми вводимо єдину електронну валюту CBDC, у вас там буде USDT, у вас там USDC, і тепер всі ваші гроші не активні. Як було в Союзі, пам'ятаєш, що людей купа збережень було, в один момент прокинулись, нема баба. Людям, яке потрібно, щоб в них було переконання в голові, щоб переключитись, щоб змогти.